Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Flagman риболовля та туризм». Продовжуємо наше заняття. А перед тим, як ми продовжимо, все ж таки хочу нагадати те, що я казав в перших уроках, про те, що потрібно виконувати домашні завдання, так звані, тобто практикувати все, що я вам тут розповідаю, для того, щоб все у вас залишалося в пам'яті і ви не передивлялися це постійно і вміли вже цим всім користуватися. Сьогодні будемо розмовляти з вами про годівниці. Це дуже велика і широка тема, але спробую якось це все зараз скомпонувати і розказати вам максимально швидко. Чому тема велика? Тому що годівниць є дуже багато різних видів. <clears throat> По-перше, вони є пластикові, є металічні, є закриті, є відкриті, є для інлайн-монтажа, є для звичайного монтажа, є передньогружені і так далі, і так далі. Їх дуже велика кількість, дуже багато розмірів. Застосовуються вони в різних умовах. І зараз я коротенько розкажу вам, яка годівниця для чого потрібна і що з нею робити взагалі. Для того, щоб вам було простіше розуміти все це, пропоную вам розділити годівниці для себе на дві категорії. Одні пластикові годівниці, одні металічні. Пластикові годівниці, що мається на увазі? Вони зроблені повністю з пластику, вони гнучкі, не піддаються деформації, якісні кормушки не піддаються, годівниці не піддаються деформації, звичайно, неякісні можуть зламатися. Груз, який виконаний на годівниці, теж має різні форми, може мати, але класично він має прямокутну форму. Відповідно, мають різні розміри і різну вагу, для того, щоб в різних умовах ними ловити. Другі годівниці, другий підвид – це металеві годівниці, які теж мають груз різної форми, але їхня відмінність та, що корпус годівниці зроблений повністю з металу. Тобто це металева сітка, яка може бути вкрита якоюсь фарбою, може бути не вкрита фарбою. Різні виробники роблять по-різному, але відмінність саме в тому, що вони є металеві і є пластикові. Де ж які годівниці краще використовувати? З моєї практики, звісно, це не правило, яке треба виконувати на сто відсотків, але з моєї практики годівниці, які зроблені з пластику, краще використовувати на водоймах, де немає течії, і е, <clears throat> ловити в умовах, коли немає сильного вітру. Тому що парусність цієї годівниці дуже впливає на вашу риболовлю.
А саме в фідері, як ви ж пам'ятаєте, точність закиду має дуже важливе значення. І ось якраз точність закиду від цих факторів може страждати. Тобто, якщо сильний вітер боковий годівницю просто здуває, коли вона летить до точки вашого лову. Якщо сильна течія, вашу годівничку так само здуває в сторону і вона падає постійно не в одну ту саму точку. Відповідно, в гарної риболовлі, гарної риболовної сесії ви від цього не отримуєте. Розмазуєте рибу по дну і не можете її зібрати в одну точку. Це погано. Але бувають такі умови, що і пластиковою годівницею на течію можна легко ловити, і в такі ситуації я нерідко попадав, так що пластик це не обов'язково означає стояча водойма або безвітряна погода. Більш універсальною годівницею, якою можна ловити в будь-яких умовах і на течії, і з сильним вітром, це є годівниця, яка зроблена з металу. Вона має мінімальну парусність, летить точно, тоне так само точно, тому використовувати її легко і зручно. Але є маленький нюанс. Коли ви починаєте вимотувати таку годівницю з води, вона дуже погано спливає. Є там варіанти годівниці, які спливають краще, але все одно краще пластику нічого не спливає вверх. Тому, якщо є нагода використовувати пластикову годівницю, використовуйте обов'язково її. З легкістю зможете перевалювати бровку, піднімати рибу перед травою на березі і діставати рибу без всяких питань. Як я вже і казав, годівниці також можна поділити на ті, що монтуються на інлайн-монтаж, і на ті, що, в принципі, можна монтувати на звичайний монтаж. На звичайний монтаж монтуються годівниці з одною точкою кріплення. Тут завжди, майже завжди є карабіни. Інколи є варіанти, коли це просто петелька невелика, і вам додатково треба сюди вішати карабін для того, щоб при вимотуванні годівниця вашу оснастку не заплутувала просто. Також дуже розповсюджений варіант годівниці ось з таким коромислом, за яке годівничка також на карабіні підвішується. Це зменшує, в принципі, її перекручування постійно, і така годівниця, ну, в принципі, вона завжди передньогружена, для того, щоб точніше летіти. Вона може бути передньогружена за допомогою такого кільця, яке зроблено з свинцю, або грузка може бути ось такою у вигляді пулі. Я такі е, годівнички називаю воланчиками. Вони найкраще летять в плані точності, тонуть точно, але єдиний мінус, що не всі вони мають велику кормоємність, тобто корзина, в яку ви можете запресувати ваш корм і живі складові, і такою годівницею тримати велику кількість риби на точці дуже складно. Також ви бачите, що можуть бути так само воланчики у вигляді металевої сітки і пластикової сітки, і передньогружені годівнички можуть бути з переднім кільцем, можуть бути як металеві, так, в принципі, і пластикові. <clears throat> Нагадаю, що пластик спливає набагато легше, тому використовувати в траві, на різних бровках, там, але без течії набагато зручніше саме такі годівнички. Чим ще можуть відрізнятися годівниці? Вони відрізняються, звісно, своїм розміром. Для чого це потрібно? Є годівниці взагалі, та їх часто називають закормочними годівницями, тобто це годівниці, якими треба перед стартом, для того, щоб позвати велику кількість риби, ви берете велику годівницю і за допомогою неї закидаєте зразу великий об'єм корму. Поки ви будете потім робити щось додатково, там, прив'язувати гачок, робити монтаж, риба вже почне збиратися. Це дуже класний варіант для того, щоб вдало розпочати риболовлю. Тому що якщо ви почнете риболовлю з такої годівниці, то нею ви будете, наприклад, пів літра корму викидати півдня. Це дуже довго, а риба з'їсть його дуже швидко. Тому поки ця годівниця летить, падає, розчиняється корм всередині, ви витягуєте рибу. Весь цей час три грами чи п'ять грамів корму, які тут лишаються, риба швидко виїдає і, в принципі, може вже пливсти далі. Якщо ви загодуєте такою годівницею, риба, звісно, затримається надовго, тому що їжі буде достатньо, щоб нікуди не плисти і нічого більше не шукати. Вона вся буде на вашій точці. Отже, як в варіантах пластикових годівниць, так і в варіантах металевих годівниць розміри є абсолютно різні. І такі, і такі є для того, щоб загодовувати або кидати багато корму постійно. І є годівнички для темпової риболовлі, коли треба ловити невелику рибу в великому темпі, десь на ближній дистанції, цього буде абсолютно достатньо. Не перегодовувати, не потрібно перегодовувати рибу ось такою штукою, тому що весною або восени, наприклад, коли риба харчується дуже мало, такою годівницею реально можна не те, щоб перегодувати рибу, її можна просто відволікти від вашої насадки. Тобто, якщо ви накидаєте такою годівницею на точку дуже багато корму, і туди припливе там десяток якихось пліток, вони будуть вишукувати там мотиля або опариша дуже довго, вибирати їх будуть постійно, тому що дуже багато буде там чого, всього смачного. А такою годівничкою можна давати дуже мало живої компоненти, тому Якщо в воду потрапляє ваш гачок з трьома мотилями, ну, риба відповідно відреагує набагато швидше. Тобто вибору для неї з такою годівничкою мало, цього буде достатньо. Влітку це не працює, влітку треба побільше, тому що риба активно їсть і збирається великими стаями біля вашої, біля вашого закормленого місця. Тому для того, щоб тримати рибу, потрібно щось побільше. Ще один дуже важливий нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу, це груз, який є на кожній годівниці. Він, як я казав, може бути збоку, може бути спереду у вигляді кільця або у вигляді якоїсь пулі. Що важливо, особливо в годівницях, які з металу, які розраховані на ловлю риби на течії. Є виконання грузів ось такими різними лапками. Варіантів дуже багато, з чотирма, з шістьма лапками, там, з різними кутами нахилу і, і таке, таке інше. Оці всі штуки, вони тримають вашу годівницю на дні при сильній течії, коли шнур ваш основний видувається в дугу і тягне вашу годівницю як парус, оціми лапками вона тримається за дно, можна так сказати. Тому, якщо у вас буде пласке дно на вашій годівниці, це не дуже гарно, вона буде повзти по піску або по ракушкам, і ви будете це бачити, і вона буде просто сповзати з точки, яку ви годуєте. Ось такі зуби, ось такі лапи дають можливість закидати на течію меншу годівницю в плані ваги. Тому що, наприклад, ось якщо взяти сто п'ятдесят грам годівницю з пласким дном, то еквівалентом на течії її буде годівничка грамів, може, сто - сто двадцять. Вона теж буде триматися, якщо буде мати ось такі лапки. Ще, можливо, ви бачили на вітринах в магазинах от такі годівниці, які зверху теж мають сітку. Знизу вони мають кільце нагрузки, а зверху вони мають сітку, тобто зверху закриті. Чому це зроблено і для чого? Це зроблено для того, щоб доставити в вашу точку лову якусь велику фракцію. Наприклад, це буде ціла кукуруза або пелети якісь, які використовують на комерційних водоймах. Ця годівничка завантажується кукурузою, наприклад, там три чверті, і потім тільки закривається вашою прикормкою. І при закиді ця вся штука запросто улітає і нічого не вивалюється. Якщо буде зверху відкрита частина, ось як на звичайних годівницях, як в трубі, так, то вам потрібно спочатку заліпити годівницю кормом, потім вкласти якусь частину великої фракції, потім знову заліпити годівничку. Відповідно, великої фракції, яку потрібно доставити на точку лову, ви зможете доставити менше. Отже, такі годівниці, які закриті зверху, дають можливість, наприклад, кукурузи в точку лову для коропа накидати швидко і дуже багато. Також в пластикових годівницях є цікавий нюанс, на який дехто звертає увагу, дехто ні.
Але він дуже чуттєвий. Є годівниці, які повністю зроблені з, ну, сітка, так скажемо, да, пластикова. Тобто корм звідси вимивається дуже швидко. Є годівниці, які мають просто декілька отворів. Тобто корм при падінні на дно буде вимиватися набагато менше і не створювати, не буде створювати стовп з вашої прикормки, в якій може піднятися риба, і ви будете довго чекати, поки вона спуститься вниз. Також є годівнички, які мають ось таку сітку. Це приблизно та сама історія, про яку я вам розповідав. Ви закриваєте кормом з однієї сторони, з іншої, а всередину вкладаєте якусь фракцію велику, або, як варіант, сюди може вкладатися якийсь дуже сипучий компонент, який ви не зможете заліпити, наприклад. Він не ліпиться і через ці отвори може випасти, якщо ви просто заб'єте цим компонентом всю годівничку. Тому ця частина, вона зроблена для того, щоб доносити на дно те, що ви не можете заліпити з двох сторін. Це теж важливий момент, яким, наприклад, тут можуть бути пінка або опариш. Це дуже часто використовується, тобто ви зачиняєте оцю частину дві клітинки прикормкою, потім насипаєте живу пінку, яка із-за цього борта просто не вилізе звідси, і потім знову зажимаєте це прикормкою. І таким чином достатньо велику кількість живої компоненти, яка при закиданні, при польоті, при падінні на дно може вилазити і десь там гуляти сама по собі, не на вашій точці. Таким чином ви доставите на точку максимально точно, максимально багато. Ну і є варіанти самі зачинені такі годівниці, тобто тут, в принципі, можна ось за таким принципом доставляти на дно дуже багато всього, закриваючи тільки трішки з двох сторін прикормкою. Але якщо ви використовуєте просто звичайну прикормку, яка мілкофракційна, то в цих годівничках прикормка буде <clears throat> залипати, тому що коли годівниця забита з кормом падає на дно, для того, щоб вона вимилась, вода має проникнути по всій площі, ну майже по всій площі годівниці всередину. Тобто тиском вона туди, вода видавлює повітря і заходить сама. Тоді прикормка при витягуванні лишається на місці. Якщо це швидка рибалка <clears throat> і клювання у вас стається, наприклад, на десятій секунді, відповідно, ніяка вода туди не встигне проникнути, і ви разом з рибою корм будете витягувати на берег, розмазуючи його там весь ваш шлях, і ваше п'ятно загодоване буде уявляти собою якісь там доріжки в вашу сторону, по яким буде постійно гуляти риба, і все це діло ви всю свою точку ви просто розмажете, і толку з цього не буде. Тому з такими штуками треба бути обережними. Такі годівниці використовуються, коли Рибалка така, знаєте, без паніки. Тобто треба закинути і хвилин десять почекати, щоб підплив там великий лящ або там якась риба типу коропа. Тоді в цьому є сенс. Ще є цікаві варіанти годівниць, які використовуються англійцями і нами, в принципі, вже зараз використовуються, вони недавно дуже з'явилися, для того, щоб закидати дуже точно і дуже далеко. Ось вона має таку форму пулі, вся годівничка з передньою грузкою. До речі, деякі торгові марки роблять ці грузи змінними, їх можна міняти, тобто він там закручується, викручується. Так само на годівницях, які мають кільце спереду, ну, пластики в основному. <clears throat> Так само ці кільця, вони мають різні вагу, різну вагу, різну товщину і теж можуть змінюватися. Так що звертайте увагу, є такі штуки, які теж зручно використовувати. Продовжу про ось цю річ. Вона називається за англійською версією Window, тобто вікно. Вона дійсно має вікно, за яке, через яке ви завантажуєте в основному живу компоненту, тобто щось різаний там черв'як або опариш. І потім закривається це все невеликою кількістю звичайного корму. Що це дає? Це дає точну максимальну доставку, вітру вона не боїться, падає швидко на дно, тихо падає на дно, тому що такі годівнички є дуже маленькі. І, в принципі, на тих риболовлях, де корму треба небагато і де в основному використовується жива компонента, ці годівнички дійсно класний варіант. Вони також є відкриті, тобто мають багато дірочок на корпусі. Вони є також в такому приблизно варіанті, тобто максимально закриті. Є годівнички, які використовуються чисто для живої компоненти. Вони мають так само віконце. Ось ця верхня частина обертається, тобто от в такому положенні ви просто засипаєте живого опариша, закриваєте це віконце. Тут є положення, коли всі отвори, крім декількох, можна закрити. Можна закрити її максимально всю і, в принципі, опариш має можливість вилізти тільки через верх, через три отвори. Можна виставити, щоб всі отвори максимально працювали. Тобто таким чином ви швидкість її, швидкість виповзання опаришів, так скажемо, з годівниці можете регулювати. Але пам'ятайте, що повністю закривати відповідно не потрібно. Залишайте опаришам вихід, тому що вони при попаданні в воду рухаються недовго. Недовго вони рухаються не за того, що вони без кисню там помирають дуже швидко. А із-за того, що вони мають таку функцію <clears throat> захисну, вони просто перестають рухатися. І для того, щоб їм дійсно там померти в воді, їм треба багато часу. Але якщо опариша, наприклад, хто знає, хто заливає опариша там, для того, щоб він не рухався, топлений так званий, то якщо його дістати через там годину-дві і покласти просто на столик там, да, або в банку пусту, він знову почне рухатися. Тобто це його захисна функція для того, щоб не вмерти зразу, він таким чином перечікує цю негоду. От, тому е, зачиняти його в годівниці не потрібно. Він звідти може вилазити там буквально декілька хвилин, потім він просто перестає рухатися і звідти, відповідно, не вилізе. Залишайте йому вихід, якщо користуєтесь такою годівничкою, щоб він за пару хвилин міг звідти вилізти і, в принципі, приваблювати рибу вже на точці вашого лову. Отже, давайте підведемо підсумки. Для того, я вас трошки заплутав, я думаю, але перше, годівнички є металеві, які використовуються на течії в основному. Є годівнички пластикові, які використовуються не на течії. Плюс їх в тому, що вони класно спливають, мінус в тому, що вони дуже парусять. Годівнички є передньогружені, вони класно літають, особливо металеві. Годівнички є пластикові передньогружені, вони найкраще спливають. Користуйтесь цим, якщо ви ловите десь на мілині і перед вами там купа трави. В принципі, підняти рибу ви з такою годівничкою, з пластиковою, з передньою, з передньою грузкою зможете найшвидше з усіх. Якщо вам потрібно закинути точно далеко, тихо і піймати якусь дуже пугливу рибу, лякливу, використовуйте ось такі годівниці. Ну, якщо сильна течія, беремо щось таке квадратне з великою грузкою, бажано, щоб тут були лапки. Закидаємо, пресуємо максимально, щоб все, все це не вмивалося за хвилину, і чекаємо найбільший трофей. Отже, якщо вам було цікаво і корисно, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Наступного року ми так само щось, про щось цікаве з вами поспілкуємося. Я думаю, що про повідці. Які вони бувають, від чого залежить їх довжина, як їх зберігати і так далі. Побачимося!